Розділ 38. У той час Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому, що говорить Господь: «Віддай розпорядження своїм домашнім, бо ти не виздоровієш, а помреш». Єзекія повернувся обличчям до стіни і став молитися до Господа, говорячи: «О Господи, згадай, благаю, як я ходив перед тобою в правді та вірності серця і робив те, що тобі до вподоби». Після цих слів Єзекія почав гірко ридати. І було Господнє слово до Ісаї такого змісту: «Іди і повідом Єзекію, що говорить Господь, Бог твого батька Давида. Почув я твою молитву і побачив твої сльози. Я додаю до твого віку ще 15 років. Я захищу тебе і це місто від асирійського царя. Я берегтиму це місто. І ось тобі ознака від Господа, що Господь здійснює обіцяне слово. Я заверну назад на 10 ступенів тінь від сонця, що вже пройшла по ступенях Ахазових, і повернулась тінь від сонця назад на 10 ступенів по ступенях, по яких вона вже пройшла». Запис юдейського царя Єзекії після того, як він був хворий і виздоровів від своєї хвороби. Я вважав, що в половині мого віку я буду позбавлений решти моїх літ, я повинен відійти до брам Шеолу, тому й казав: більше не побачу я Господа мого Господа на землі живих, більше не бачитиму й людей, мешканців краю. Домівка моя розібрана і забрана від мене, як намет пастуха. Я згортаю, як ткач, своє життя, він мене відтинає від основи. Як удень, так і вночі я чекаю свого кінця. Аж до ранку волаю я про допомогу, тоді як він, наче лев, трощить мої кості, вдень і вночі, наближаючи мою кончину. Я скиглю, наче ластівка чи журавель, туркочу, як голуб, я змучився, дивлячись угору. Владико мій, я пригнічений, заступись за мене. Що мені ще казати? Адже що він мені пообіцяв, те зробить. У гіркоті своєї душі доживатиму свій вік. Мій владико, чим живуть усі люди, у тому і життя мого духа. Але ти оздоровиш мене, дасиш мені життя. Дійсно, добром і миром обернулась моя велика гіркота. Любов твоя спасла мою душу від зіпсуття, ти позад себе викинув усі мої гріхи.
Адже не Шеол тебе прославлятиме, і не мертві хвалитимуть тебе, не ті, котрі сходять у могилу, покладатимуться на твоє милосердя. Живий, тільки живий тебе прославлятиме, як оце я сьогодні. Батько дітям сповіщатиме про твоє милосердя. Господь, спасіння моє. Тому в усі дні нашого життя співатимемо в Господньому храмі. І сказав Ісая: нехай зроблять пластир зі смокв і перекладуть його до пухлини, і він виздоровіє. А Єзекія запитав: яка ознака, що я знову піду в Господній дім?